Якщо коротко і стисло, то станом на тепер моє враження стосовно ситуації з моїм переведенням і примусовим відправленням на ВЛК виглядає як таке, що командування взагалом і цілому разом зі своїми елементами до мене вороже налаштованими зайняли позицію очікування і щодо переведення дещо, скажімо так, пригальмували ці процеси. Чому? Ну, тому що 6 жовтня, вже, ну, скільки, днів 10, як я приїхав з довідкою про мою повну придатність до підрозділу, і все, що я мав від інформації з боку командування, це от одну розмову, впродовж якої там мене намагалися переконати, що це була випадкова подорож. От, ну, насправді я в це тотально, абсолютно, 100% не вірю. І ось чому. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Дякую уклінно, уклінно дякую всім вам, любі глядачі, любі глядачки, українці та дієві друзі України з усього світу за привітання мені до моїх сьогоднішніх уродин. І, безумовно, хто слідкує за подіями на каналі бодай ці крайні 2 тижні, знає, що <clears throat> через конфлікти на ґрунті мого непримиренного ставлення до московицької мови, головної зброї загарбників і окупантів у спілкуванні зі мною з боку спецслужбовців взагалі і командирів зокрема, так, мене відправили в примусовий спосіб на військову лікарняну комісію на рівному місці, ось просто так, неповні 2 роки я у підрозділі, бойовий підрозділ, механізований батальйон, по-простому піхота, батальйон К2 54-ї бригади. Неповні 2 роки я маю високу честь захищати Україну в лавах цього підрозділу. І от раптом після чергових дієвих конкретних моїх виступів і результатів у боротьбі за українську мову у спілкуванні зі мною в частині робочих розпоряджень, наказів і всякого такого, так, статутного спілкування. От, відкрилися очі у командирів, мене відправили на ВЛК з тим, аби визнати непридатним і списати, або перевести кудись в інший підрозділ по бригаді. Я туди з'їздив, повернувся з документом про повну придатність, там цілий цикл відео є нещодавних на цю тему. Кому цікаво, йдіть, будь ласка, дивіться, ставте вподобайки, пишіть гарні коментарі. І після того один із представників командування мав зі мною розмову, казав, та ну ти там неправильно нас, точніше, ще у переддень подорожі на ВЛК, Представник командування один там намагався мене переконати, що, ну, розумієш, ти неправильно зрозумів, ніхто не хоче тебе нікуди переводити або списувати. Це чергова перевірка. Не вірю. Не вірю я і не вірить жодний з лікарів на ВЛК, бо кожного лікаря на ВЛК, якого я переконував в тому, що я мушу бути повністю придатним, аби продовжувати захищати Україну в лавах бойового підрозділу, то у кожного лікаря я запитував, а чи ось є станом на тепер, і що у нас взагалі з загальними перевірками. То вони мені казали, що мобілізованих перевіряють в обов'язковому порядку раз на 5 років. А у мене ВЛК від кінця 23-го року. Так, неповні 2 роки. Саме перед переведенням в цей підрозділ в попередній бригаді мене теж примусово відправляли на ВЛК з метою списати. У них не вийшло, не виходить, очевидно, і тут. І у мене складається така картина і враження, що просто це була дія з боку командування, скажімо так, програма мінімум прощупування ґрунту. Тобто ми відправляємо доброго на ВЛК, дивимося на реакцію, який це викликає резонанс, який діє з його боку, дивимося, яку лінію він там займе, може десь щось якось, і потім по факту зважуємо всі за і проти і вирішуємо, що робити далі. Ось таке розуміння ситуації я маю на тепер. Продовжую перебувати в лавах цього механізованого батальйону і так розумію, що дуже схоже на те, що моє переведення нині заплановано попередньо на паузі, тому що, як бачу я взагалі по підрозділу і спілкуючись з представниками ВЛК, я розумію, що не було і немає жодних причин в штатному порядку, звичайному, просто так брати мобілізованого і через 2 роки служби в підрозділі на рівному місці відправляти на ВЛК. Особливо ґрунтуючись на тому, що місяць тому, там чи з хвостиком, так, під час чергового там конфлікту на мовному ґрунті, коли я, українець, виборював і домігся того, що зі мною іще одна, скажімо так, команда співслужбовців спілкується українською, а не московицькою, то мені там давали тиждень на те, щоб знайти інший підрозділ, там намагалися примусити до переведення, ніяких інших підрозділів. Я тут стою до переможного кінця. Буде наказ про переведення, буду виконувати. Доки наказу немає, ніяких добровольних від мене дій задля переведення ніхто не дочекається. Чому? Тому що я стою тут за інтереси нації, І полишати це середовище на поталу внутрішнім ворогам, які сіють головну зброю московитів, загарбників і окупантів проти української нації, української держави, українського народу і кожного українця окремо, московицьку мову я не збираюсь і не буду. Дякую всім за підтримку. Упродовж цієї подорожі на ВЛК і всіх супутних подій я відчував і відчуваю вашу підтримку, відчував підтримку із привітаннями до моїх сьогоднішніх уродин. Будьте благословенні. У нас ще, дасть Бог, цього року у найближчі місяці успіхи, прям тектонічні злами в певних процесах в масштабах, як мінімум, Донецької области. Зокрема, а насправді України взагалі. Там також значною мірою працюють ваші ресурси. Не забігаю наперед, не висвітлюю, не анонсую. Тримайте кулачки, це буде, м'яко кажучи, відвально щелепно. Це прямий переклад jaw-dropping з англійської мови. Так? Просто відвалиться щелепа від захоплення у друзів і зірве папаху, а точніше кокошники у ворогів української нації від успіху тих проєктів цивільних, громадських, які я маю високу честь просувати поза моїми службовими обов'язками за допомогою визначної кількості впливових друзів України і дієвих українців в самій Україні і за її межами. І прям дуже сподіваюся, що оце буде успіх от в цій операції. Це буде прям для мене, ну, як мінімум, не менш круто, ніж власний день народження, в який ви мене так дуже тішите. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України, що правильно, недостатня.